Російські військові були в Тростянці майже місяць. За цей час, розповідає мешканець міста Владислав, придбати їжу було ніде.
Ходили в центр міста, магазинів вже не було. Буквально там, не знаю, кілька днів на всі магазини були розбиті. Біля мене рядом там на сусідній вулиці жив хлопець, коротше, їх вигнали з хати, казали, що зараз ми типу, погуляти там пару годин. Обчистили хату повністю. Він зайшов, каже, тут каже, ну, тут то есть нічого, все винесли.
Не было ничего абсолютно. Хлеб давали вот такой кусочек вот. И надо простоять півдня. Вот то тебе и весь хлеб. А больше ничего не было. Ничего абсолютно. Это уже когда наши вошли, так начали хоть гуманитарку, спасибо, давать. Скорую ж вони ж забрали, разбомбили там все, побили. Телефоны не работали, свету нету, воды нету, ничего нету. Короче, ужас было, ужас.
Окрім руйнації міста, війська Росії залишили по собі вибухонебезпечний арсенал. Нині очищують заміновану російськими військовими територію та будівлі працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Працюють і рятувальники з кінологами, і розміновувачі.
Ми обслідували одну територію завалу, тобто цю праву частину, ліву, а на другий день обслідували вже вокруг всього автовокзалу, тобто знаходили, ну, в основному знаходили мінно-вибухові снаряди, тобто людей не було знайдено під завалами, ні живих, ні мертвих. Тобто на момент вибуху, напевно, що людей вже не було, та в основному там магазини, тобто, ну, людей там не було.
Побачили рятувальники, як жили російські солдати.
Ми як спускалися на нульовий, там є бомбосховище, тобто ми спускалися на нульовий поверх, ну, жили вони дуже, як в одному місці в них був і туалет, і кухня, і ванна, тобто вони разом ходили в одній кімнаті, ну, там, де спали, там вони ходили в туалет, там вони і їли. Да, справляли нужду і, ну, взагалі там, ну, грязно, можемо пройти, подивитися там, ну, це треба показати і побачити, і почути запах.
Рятувальники демонструють місце, де базувалися російські військові.
Це туалет у них, там вони їли з раковини макарони. Ленточки вони, ну, були запаковані і пачками нові приходили до них.
Російські вояки грабували та вивозили здобичі з собою, а що не вдалося прихопити – нищили.
Ну, перебували вони тут на 3 тижні. І оце за 3 тижні це, напевне, відсотків 10 мусора, який вони залишили після себе. А так взагалі весь автовокзал в смітті. Колії, всі подвальні приміщення, всі склади, всі куточки.
Під час окупації в Тростянці лишилися цивільні медики та рятувальники. Про останніх місцеві кажуть.
Хлопці молодці у нас, таких нема ніде, тільки в Тростянце.
А чим вони вам допомагають?
Нам допомагають водою, допомагають і допомагали гуманітаркою, давали. І буває таке, що може бути машина застряне, приїжджали мене, я жила в Олексині, приїжджали, витягували їх.
Допомогли мені убрати з території двору взірвану машину.
Дуже тяжело і дуже страшно було. Я дуже благодарна нашим хлопцям, дуже-дуже. І рятувальникам, і міньорам, і всім, всім, всім.
На сьогодні рятувальники області знешкодили 120 вибухонебезпечних предметів, розповів речник управління ДСНС у Сумській області Олег Стрілка. Це і касетні бомби, і реактивні та артилерійські знаряддя, мінометні, протипіхотні та протитанкові міни. Юлія Ніколаєва, Тетяна Голуб, Олександр Білявський. Новини на Суспільному. Сумщина.